І я пам'ятаю, коли я тільки е, починала навчатися аналітичній психології, одна з моїх викладачів, я дуже добре це запам'ятала, ми е, теж е, розглядали сни, і е, це, по-моєму, була група по супервізіям, щось таке, і е, хтось приносив сни клієнтки, що теж вона там втікала від бомжів, втікала, втікала, і постійно, і в якомусь сні, значить, е, ці бомжі її все-таки там наздогнали, і щось там, я не знаю, що там відбулося. І на що е, ця викладачка, вона сказала: слава Богу! І, і для мене це було так тоді дивно, ну як слава Богу, навпаки, добре, якщо ти від чогось там втікаєш, ставиш оці кордони, межі і так далі, все, що там раніше так здавалося добрим, але насправді ні. Так? Ну, коли ми даємо себе наздогнати, або буквально в сні, ну, мається на увазі, та, сюжет сна так розвертається, або хоча б в сні це уявити, як в кейсі моєї клієнтки, ми перестаємо в цю гру грати. Все. І міняється декорація сна.